Всім привіт! Сьогодні говоримо про результати мого магазину в лютому місяці дві тисячі двадцять третього року. Як ви зрозуміли по заставці, то я досяг такого дна на майданчику Etsy. Особливо це стосується чистого фінансового прибутку, який я отримав, та виторгу. В лютому моя ніша продовжувала звужуватись і зменшуватись в об'ємах продажів відносно минулих місяців. Тобто січень був таким першим падінням після сезону, в лютому падіння продовжилося. Забігаючи наперед, в березні там ситуація така, що ринок не відштовхнувся досі, але мій магазин вже відштовхнувся, бо там були деякі заходи прийняті. Це зрозуміло, це ми будемо далі обговорюватись. І повертаючись до теми, сьогодні ми говоримо про результати лютого місяця. З собою я домовився про те, що лютий — це була найнижча точка, яку я отримав по результатам цього року. Далі рухаємось, вже робимо кроки для того, щоб більше так, в таку ситуацію не попадати. Але звісно, що мені в будь-якому разі треба, треба вам все чесно розказати, що там у мене відбувалося з магазином. Поїхали, подивимось, що там, і зрозуміло, що як завжди розкажу якісь новини, які стосуються мого магазину, та поділюсь порадами, які я тут зустрічаю, які там лайфхаки пробую використовувати у себе в магазині. Все чесно, все справедливо, як воно є, все розповідаю вам. Тому що, підпишись на канал, постав вподобайку, допоможи українським підприємцям з виходом на міжнародний ринок. І зрозуміло, допоможи мені, щоб моя робота не пропадала, так би мовити, дарма, а якмога більше людей побачили цей канал і знайшли для себе корисну інформацію. Тому давайте почнемо з загальних цифр. Загальні цифри ми їх бачимо, дві тисячі шістсот візитів на такий ревеню. Всі показники абсолютно просіли відносно минулого місяця, крім єдиного показника конверсії. А так, все ми просідаємо. І якщо, в принципі, ми беремо результати моєї роботи, то це умовно жовтень місяць. Як ми бачимо, в жовтні в мене такий самий був виторг, на п'ять доларів відрізняється, але самі візити в жовтні були значно меншими. Тобто конверсія була вища, середній чек вище, і що найважливіше, витрати на рекламу були менше. Це, звісно, зараз я вам все розкажу. Що стосується, якщо порівнювати з минулим роком, то, як ви бачите, що візити в мене збільшились на таку кількість відсотків, а дохід збільшився на ось таку величезну кількість відсотків. Це зрозуміло. Тут думка така, що все, що ми робимо, знову ж таки, над магазином, над аудиторією, плюс ми випускаємо нові продукти, покращуємо якість магазину, покращуємо продукти, завойовуємо нових покупців, і це все спрацьовує. Тобто ваше співвідношення. Спочатку ми працюємо над тим, щоб організувати трафік, потім організувати продажі з цього трафіку, і вся ця різниця, вона буде зменшуватись. Тобто ви будете за кожного свого відвідувача більше отримувати грошей, якщо, звісно, що будете покращувати магазин, покращувати товари, покращувати контент, це зрозуміло також. Тому, якщо ви молодий магазин і переживаєте, що у вас там конверсія нижча, ніж по ринку, або нижча, ніж вам там хотілося, все буде добре, конверсія буде рости по мірі того, як ви будете отримувати свої продажі та покращувати е, ті продукти, які потрібні людям. Це зрозуміло. Із знакових подій для мене в лютому місяці я продав перший металевий настінний декор, дерево життя, поїхала в Бельгію, по-моєму, або у Францію, тобто лід сунувся, ми трошечки вже заходимо в нову для себе стежинку, в нову категорію. Тепер давайте подивимось неприкольні цифри. А неприкольні цифри – це скільки бабок я витратив на рекламу для того, щоб отримати ці всі там невеличкі дві тисячі двісті тисяч продажів. На рекламу я витратив, як ви бачите, п'ятсот п'ятдесят доларів майже. А це ще не враховуючи двадцять відсотків податку, який зверху падає на ці гроші. І це егегей, який високий-високий відсоток відносно моєї виручки, яку я отримав за ці гроші. Так, в цьому місяці можна сказати, що з позитивного я остаточно закріпився номером чотири в своїй категорії, жодного разу там не падав нижче четвертого місця по продажам. І, звісно, що мені там буквально в декілька одиниць не вийшло вийти на третє місце в своїй мікрокатегорії саме в кількості продажів. Бо в ревеню я точно був на третьому цьому, на третій сходинці. Це точно, адже, адже моє, моя ціна, якщо нас брати топ п'ять конкурентів, які є в моїй ніші, то моя ціна так на другому місці і набагато ближче к першому, саме по, по вартості. Три інші гравці продають значно дешевше, ніж ми вдвох. Тому я більше таргетуюсь на високі ціни. Мені подобається продавати трошечки дорожче, краще дати яку як, якусь більшу якість або унікальність свого продукту, і зрозуміло, що отримати трошки більше ревеню за свою роботу. Ось, що стосується бюджету на рекламу, як ви бачите, що тут до двадцять першого числа я прям балдів, працював ще по минулій пам'яті. В мене тут було бюджету на рекламу до тридцяти доларів, десь в коридорі від двадцяти до тридцяти я виставляв ціни із-за попиту, тобто тут періодично, як ви бачите, я чистив запити. Коли я чистив запити, то в мене пад просідала відвідування, тому що ну просто що ніша зжимається і немає такої, такої кількості людей, які б виклацували ваші всі рекламні оголошення, плюс ще ж трафік органічний є, плюс трафік потрібно давати іншим продавцям, це зрозуміло. І періоди, де йдуть у мене ці великі піки, це здебільшого Etsy просто такий,
Ага, чувак, ти хочеш витратити тридцять баксів? Давай твої тридцять баксів, ми тебе будемо показувати по всім тегам, які абсолютно нерелевантні твоєму товару.
там типу, ну було всяке, м'яко кажучи, неприкольно. Він, тобто, умовно, там може бути слон, а він <laughs> просуває це там не як слон, а як музикальний букен, там, або абсолютно якийсь інший дизайн, там, не знаю, Який хочеш, коротше, дизайн, там Ейфелева вежа, він може тебе просувати, у мене там лондонське місто, він його може як Ейфелеву вежу просувати. Ну, тобто Etsy абсолютно такий: чувак, ти хочеш гроші на рекламу, на рекламу витрачати, ми будемо їх брати, ми хочемо їх заробляти. Тому з двадцять першого лютого я перейшов на стратегію зі зменшення рекламного бюджету, почав, перейшов на п'ятнадцять доларів і почав, почав, до речі, експериментувати з такою темою, кожен день змінювати на один долар бюджет на рекламу. Просто таки вирішив, а ну я спробую, адже Etsy любить нашу активність, спробував. І в принципі, поки я ось вже пройшло там на момент зйомки відео, вже пройшло три тижні з того моменту, і я досі експериментую з цим змінюванням ціни по одному долару. Мені здається, що в мене трафіку стає більше. Не знаю, можете спробувати у себе потестувати. Це поки, знову ж таки, гіпотеза, ніяк, ніяк не доведена, ніяк не підкреп, не підкріплена, але мені подобається, я цим займаюся. А якщо взагалі казати про мою стратегію бюджету на рекламу, зараз я хочу опустити відсоток витрат на рекламу десь в районі п'ятнадцять-двадцять відсотків стосовно виторгу. Чому? Як ми з вами неодноразово говорили, що для успіху на Etsy необхідно випускати нові товари, нові продукти, постійно оновлювати якість цих продуктів, оновлювати контент. Я вирішив, що трошки краще я замість грошей інвестування в рекламу з продуктом той, який в мене є, я краще інвестую ці гроші на зараз в нову колекцію товару. Це буде мій унікальний товар, який я зможу виставляти. І також за рахунок того, що це унікальний товар, я буду отримувати охоплення, буду отримувати трафік, і тому буду ось зараз рухатись так. Рекламу зрозуміло, що я залишаю, але набагато вона буде менше, і зараз я буду працювати над тим, щоб зменшувати витрати на рекламу саме в відсотках моєї виручки. Давайте швиденько подивимось мою улюблену бета-тестувальну Search аналітику вкладку. Я знаю, що ви тут любите повидивлятись щось. Давайте я вам свою impression покажу. Ну, тут є єдиний цікавий момент, що в revenue в мене з'явилось ось дерево життя на французькій мові. Тобто товар, оцей мій товар, який продав, я його продав з пошуку. Чомусь Etsy дав мені по тегу на французькій мові з цього дерева життя дав мені трафік, і він продовжує давати. В березні я знову ж таки отримав з пошуку продаж тут. Ну, тобто це абсолютний рандом, чомусь Etsy так мені дав е, таку можливість. Те, що ми з вами казали, що він завжди вам дає якусь можливість е, молодим магазинам або в молод-, або в новій ніші, він вам дає якийсь певний час. І ось він дав мені час нормальну позицію по цьому запиту, і в мене вже три продажі були у Франції загалом цього товару. І два з цих продажів були чисто Search аналітика, тому знову ж таки робити нові товари, цей клас Etsy щось вас, вам там дасть. Це прикольно. Загалом Search аналітики стало менше продажів, це зрозуміло, але в принципі, як ми бачимо, що трафік я все одно отримую, позиції в мене ростуть, все окей.
І перед улюбленою рубрикою з фінансовими реальними результатами нагадую, що я проводжу особисті відеоконсультації, консультую вас на багато тем. Якщо у вас є бажання виходити на міжнародний ринок, тут перелік буде консультацій, які я проводжу. Звертайтесь, будь ласка, я вам з радістю допоможу. І на період виходу даного відео в мене вже з'явився перший партнер, якому я веду магазин. Ми почали з ним співпрацю, буду я повністю займатися все питання стосовно Etsy закривати, буду розвивати його магазин. Тому, якщо вам цікаво віддати ваш магазин мені на ведення, вам не, не хочеться наймати людину в штат, або є там товар і немає часу займатися Etsy, то, будь ласка, я з радістю вам допоможу, повністю буду закривати все адміністрування всього питання стосовно Etsy. І це не буде вартувати якихось космічних грошей для вас. Тому я буду радий, як завжди, мої контакти під відео. Пишіть, будь ласка, в Телеграмі, я взагалі швиденько відповідаю. Чекаю вас, якщо які питання. І так, грудень дві тисячі двадцять третього року. Я продажами займаюся достатньо давно, і цей місяць, скажу вам відверто, ніколи не був моїм улюбленим. Він короткий, він після цей останній місяць зими, і це все зрозуміло. Але цей, звісно, да, зараз подивимось. Добре, йдемо, йдемо до виторгу. Виторг, як ви бачили, ось така цифра, дві тисячі двісті вісімдесят доларів. Комісія PayPal та посередника, ось така цифра. Рахунок Etsy, як ми бачимо, такий. І єдине, що мене гріє з цього рахунку, це оці прекрасні сто сорок три долари двадцять шість центів, які відправляються в наш з вами державний бюджет і підуть на допомогу нашим військовим для знищення пі***ців, на які прийшли на нашу землю. Щоб вони швидше з нашої землі пішли або вже швидше відправились під цю землю. Кожен раз, коли тема стосується цих гидот, я прям не можу. Я, щоб ви розуміли, я записую це завжди з якогось там восьмого-десятого дубля, бо я їх так ненавиджу, я навіть вам передати не можу. Напевно, ви також мене розумієте. Коротше, це таке відступ, просто що не можеш сказати ніякого слова такого, щоб тебе забанило. Тому давайте виходити на міжнародний ринок, займатися міжнародними продажами, приводити сюди гроші, в тому числі приводити гроші в нашу економіку, платити податки ось ці як мінімум, донатити, підтримувати наші Збройні Сили, допомагати нашим силам оборони, знищувати га**нів. Аби якомога швидше ми перемогли і якомога більше героїв наші хлопці повернулись додому, до своїх сімей і змогли обіймати своїх близьких і знати, що вони герої в реальному нашому житті, а не тільки в нашій пам'яті. Добре, собівартість виробництва, відправок та пакування ось така величезна, тисячу десять доларів, як ви бачите. І тому разом витрати дві тисячі двадцять дві долари дев'яносто шість центів. Ну, йошки-матрьошки. І того прибуток, як ми бачимо, двісті п'ятдесят сім доларів шістдесят сім центів, що по курсу тридцять дев'ять, ну такі, типу, веселенькі десять тисяч. Ну, як ви бачите, результат, ну, м'яко кажучи, такий собі в цьому місяці. Зрозуміло, що ми будемо зменшувати бюджет на рекламу. Зрозуміло, що мене не дуже порадувало те, що я знаходжусь на четвертому місці в своїй мікро-, мікроніші, так би мовити, зайшов на Звісно, що згодом буду отримувати від цього більше дивідендів і прибутку. На зараз ось так як є, так і є. Тому вже в березні частку я знову ж таки на рекламу я частку зменшив. Це само собою зрозуміло. А тут, як ви бачите, що був експеримент з витратою на рекламу майже як в сезон, тобто там на десять відсотків менше я витратив, ніж в грудні місяці, а результат в продажах на сорок відсотків менше, ніж був в сезон. Тому це зрозуміло, інформацію цю фіксуємо для себе, висновки робимо. Ви або не повторюєте моїх помилок, або візьміть їх до себе до уваги і там якось з ними працюйте в рамках вашої стратегії. І так, як ми з вами вже говорили сьогодні раніше, і взагалі до того стратегію я трошки змінив. Зараз зменшив бюджет на рекламу, як я вам вже і сказав, що хочу прийти до того, що це було п'ятнадцять-двадцять відсотків. Не знаю, чи в мене вже вийде в березні. Тут буде залежно від виторгу, але така мета є, і буду вже, я поки що буду таким чином працювати. Поки в мене йде навчання мого магазину, зараз я зробив нові, нову колекцію товару, повиставляв весь декор, який в мене був зроблений до того. Що стосується нової колекції, я вже перейшов на, на, нарешті на наступну сходинку харчового ланцюжка на Etsy. Тепер в мене є ілюстратор, ну зрозуміло, що він на аутсорсі, який намалював мені всю мою колекцію товару нову, повністю унікальною. Завдяки минулому бекграунду, завдяки тому, що я вже пройшов це все стосовно волдекора, я вже зрозумів, як це все працює. В плані, що мені треба від моменту ідеї до моменту на майданчику якісно створена карта товара. Все, тепер я зробив, в мене там більше десяти різних дизайнів, всі унікальні. Тут одразу зрозуміло, що я від цього виграю, тому що всі ці товари, вони всі унікальні. Тобто, якщо людина захоче купити такий дизайн, вона зможе його купити тільки у мене. Я більше не парюсь стосовно авторського права, тому що це все мої унікальні дизайни. Зрозуміло, що я їх вбивав в гуглі, перевіряв, чи не звідки це не стирено, чи це точно унікально. Так, це все унікально, все супер. Відмальовано, мені дуже подобається ілюстратор, з яким ми працюємо. Але я провів аналіз і впевнений в тому, що частина цього нової колекції за мною залишиться надовго, а частина принесе мені досвід. Ми будемо розбиратись, там я часи робив і високочастотні, середньо, низькочастотні, всі варіації, різні варіації дизайнів. Будемо дивитись, що як спрацює, обов'язково, що буду з вами ділитись даною інформацією. Рухаючись до завершення ролику, давайте швиденько пробіжимось по моїм новинам. Я створив Lucid, цей для відправки в Німеччину, його на фізособу створив, просто як фізособа зареєструвався на сайті, мені дали номерок, я його перекріпив, відправив людям Укрпошту, вказав, що це, це мій Lucid number, Все, але прикол такий, що там щось на митниці мій товар був, ну, тижні, напевно, два. Я вже думав, що його там завернули і треба буде відправляти товар заново. Але товар відправили людині, все окей, товар доїхав. І проблема одна тільки єдина, в тому, що ця людина поставила мені три зірки відгук. У мене дев'яносто один відгук і перші три зірки. Знаєте, що вона написала? Що все супер, мені все дуже подобається, класний товар, чувак, офігенно, і він вартував того, що я його так довго чекала. А нічого, що у нас в країні війна, а нічого, що ти чекала з того, що у тебе на митниці було, а нічого, що тобі все сподобалось, а чого три? Чого три? Я думаю, тих, хто отримував а, з вас таких багато відгуки не п'ять зірок, трошки також у вас були схожі емоції, зрозуміло, що це буває, це нормально. Написав я їй там в особисті, вона на них не відповідає, просто там треба написати під цим коментарем, що типу сорямба, сорямба, ми типу працюємо для вас, аби ви посміхались, і по ходу нічого ти з цим не робиш. Просто далі працюємо. Єдине, що змінилося, що те, що раніше мені в застосунку приходила інформація, що у вас фідбек, я заходив е, абсолютно на розслабоні, такий, так, почитаю, що мені там класного написали. А тепер я такий, о, фідбек, хоч би п'ять зірок, хоч би п'ять зірок, бо, бо дуже-дуже боляче. Не хотілося б знову отримати якусь неприкольну оцінку, бо старселера так можна і залишитись без старселера, чого я абсолютно не хочу, і це зрозуміло. Із цікавого, що сталося в моєму магазині в лютому місяці, це що в мене стався перший продаж з функції цієї Explore, яка в синьому додатку цьому ми обговорювали це, до речі, в чаті. Якщо ти ще досі не в чаті, то я не розумію, що про що вам говорити там же в чаті. Я завжди спілкуюсь з вами, ми з вами обговорюємо всі питання, плюс там ще є вісімсот людей, які, якщо що, тобі або допоможуть, або ти залітай, допомагай молодим продавцям, бо там постійно якісь дрібні моменти, або глобальні, ми там обговорюємо, зрозуміло, що там дуже багато всякої цікавої інформації, все онлайн, тому залітай в чатик, буду бачити. Ми там це все проговорили, зрозуміло. Коротше, функція Explore, синій додаток, хтось називає його досі новий. Там ти просто постиш відоси, типу рілзів, типу Instagram Story, там це як простенький відеоредактор, в якому ти можеш там музичку накласти на свої відоси, там щось підрізати, все, і різні формати цих відео є, там, по суті, все описано, як цим, цією функцією користуватись. Ось я там вивалив туди відоси, здається, в січні абсолютно небагато, по-моєму, щось у мене там було шість відео, і я не знімав їх спеціально під цей формат, бо там можна, і реально можна під нього познімати, щоб було цікавіше. Я просто залив е, шість відосів зі своїх товарів. І що? І отримав перший продаж. Я такий, ну окей, супер, клас. Тобто треба юзати цю функцію, зрозуміло, треба знімати і спеціальні відоси туди, і треба хоча б, якщо немає можливості знімати спеціальні відоси, то залити ті відоси, які у вас є. Бо там є трафік, там є лайки і найголовніше, там є продажі. Тому балдій.
Продавай, кайфуй. І зрозуміло, що із новин також я почав використовувати чат джі пі ті для створення лістингів. Хтось називає це штучним інтелектом. Фактично це ще не штучний інтелект, це просто велика мовна модель, яка нам е, досить допомагає реально, знімає багато роботи, але зрозуміло, що до, до повного штучного інтелекту нам ще пилити і пилити. І зрозуміло, що ця модель не, за, не закриває всі наші потреби, тому що там є проблеми з конверсією, вона не може тобі весь інтернет проаналізувати, е, тому, в, тому ця модель дає тобі приблизні відповіді. І в будь-якому разі отриману інформацію треба коректувати, коригувати, і вона потребує вашого втручання і розуміння того, що ми робимо. Якщо говорити коротко, як я використовую цю мовну модель, то зрозуміло, що я даю йому контекст, задаю йому питання, створюю саме лістинги за його допомогою. Наприклад, мені треба створити лістинг, я йду, кажу йому, там, які в нас правила Etsy, рекомендації стосовно створення лістингів. Він мені дає, потім я йому даю найкращі лістинги своїх конкурентів, ті, які в топі, і ті найкраще продаються тайтли, точніше, конкурентів. Кажу, там, проаналізуй їх, він їх аналізує, щось пише, кажу, тепер на базі цієї інфи, ось мій товар, максимально його описую, характеристики, створи мені там супер тайтл. І він мені щось створює. Він колись, здебільшого він створює все супер, інколи щось в плані тайтлу, інколи щось треба додати вже вручну. Там. Але це я беру, окей, це використовую. Потім те, за, те саме стосується тегів, які там у нас правила, які що, ось тобі найкраще, ось скажи мені, будь ласка, що ти, що ти, <laughs> що ти, скажи мені, що ти, що ти думаєш стосовно там цих тегів конкурентів. Дуже смішна ситуація, що те, що ми з вами неодноразово говорили про те, що Etsy не буває на Etsy єдиного унікального способу, який уніфікований буде працювати для всіх для просування. І коли я в чат джі пі ті кидаю цю інформацію, кажу йому проаналізуй, і він мені перше, що він мені каже, ну тут виходить, що системності ніякої немає, тут є просто отакі закономірності, а якогось єдиного правила не існує. Я дуже ржав з цього, що типу навіть наша мовна модель роздупляється, що тут треба тільки експериментувати на Etsy. Це зрозуміло. Тому те саме я кажу йому, там, ось це найкраще, ось які у нас там правила формування, ось мій товар по тайтлу, будь ласка, дай мені там тридцять тегів. Він мені дає ці тридцять тегів, які я вношу в собі, в, зрозуміло, що сам вже підбираю їх під цей товар, вношу і використовую. Потім те саме у нас стосується і описів. Що там у нас по правилам, що там у нас це, ось що у нас найкраще, будь ласка, напиши мені, а будь ласка, там розділи, постав мені там знаки, такі та такі там керівництва дію, там всі використаю всі ці теги. І потім я там ще дивлюсь, якщо що, то також трошки підправляю цю інформацію. В принципі, глобально це все, як я його на даний момент використовую. Єдине, що мені ще порадили, це для спілкування з нашими покупцями, то ми можемо перекладати інформацію там або в DeepL, або в Google Translate і давати нашому електронному помічнику е, Завдання написати це більш там умовно англійською мовою або американською мовою, або саму семантику краще зробити. Він це може рерайтнути, передати вам цю інформацію, і ваше спілкування з вашими покупцями буде трошечки також більш коректним завдяки чату джі пі ті. Глобально, глобально це все. І коли я зберу якийсь такий більш ультимативний гайд по використанню чат джі пі ті, я ще почекаю, як будуть ще інші люди його використовувати, який буде досвід, ще щось сам потестую, подивимось, то будемо зрозуміло, що до цієї теми ми повертатись або постійно, або зробимо якийсь ролик, який будемо періодично робити, то вже буде там розберемось. І зрозуміло, що також я намагався використати Midjourney для того, щоб спробувати ілюстрації поробити свого товару, щоб він мені там ідейки понакидував. Так, він мені достатньо близько вже робить до того, що мені потрібно, але це не зовсім те, і там ще багато треба роботи робити після нього, там чистити, відділяти, все, він ще не ідеально мене розуміє, або я не ідеально можу ним користуватись. Те саме стосується там умовних заставок на YouTube. Хтось пише, що я вже робив ці заставки, я щось там спробував, щось там повчився, подивився там якісь такі, такі сякі відоси, щось поки нічого не йде, тому також почекаємо. Поки саме цього помічника я та використовував чисто по фану, побалдіти, подивитись таке і так, чисто познайомитись. Тому якщо у вас є якісь лайфхаки, досвід, є чим поділитись, пишіть в коментарях, з радістю почитаю ваш досвід. Якщо щось корисне буде, то знову ж таки низький мій уклін вам за цю інформацію. Та або в чат залітайте, скидайте інформацію в чат, послухаємо в чаті цю, це все обговоримо. Якщо ти додивився це відео до кінця, значить воно тобі було або цікавим, або корисним, або це все. Маю надію, що дав вам якусь прикладну інформацію, яка допоможе вам або порівняти з собою, або трошки прискорить ваш рух на міжнародний ринок. Буду радий вашим коментарям, лайкам, дізлайкам, все, що хочете, підписки, реакції, що хочете, завжди, завжди радий чути і бачити. Як ми всі знаємо, то війна продовжується, тому нехай дане відео буде зайвим нагадуванням трошечки підтримувати наші сили оборони, скинути якусь невелику суму на будь-який комфортний для вас збір. Тому що це все пришвидшує нашу з вами велику перемогу. І зрозуміло, пам'ятайте, займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку. Обіймаю і до зустрічі!